Хочу хот-дог. Думаю, що в цьому нічого нема складного і бачу, що всі знають, що будуть робити. Тому поїхали готувати. Джулі, не хвилюйся, бабуся всьому навчить.
Okay.
Беремо борошно, висипаємо в миску, далі розбиваємо яєчко і додаємо свіже молоко.
Yummy!
А тепер все ретельно перемішуємо руками. Зрозуміло? Зрозуміло, бабуся. А я зараз покажу, що я вмію. Ну, як вам? Ой, до досконалості ще далеко, але я намагаюсь. Упс. Тут якраз залишилося два яйця. Розбиваємо. Ой, гидота яка. А потім додаємо трохи борошна. Хоча чому трохи? Можна і більше. Пригальмуй, дитинко. Ось, тримай молоко. Дякую, бабуся, я вже про нього й забула. І так, наливаю в миску молоко. Бабуся вже тісто зробила, цікаво, що буде далі. А далі потрібно відрізати трохи тіста. У мене для цього є спеціальний ніж. Тепер ці дві половинки кладемо на лист та відправляємо в духовку випікатись.